Давайте знайомитись. Мене звати Непомнящий Владислав Павлович. Я завідуючий другого онкохірургічного відділення Дніпровського обласного клінічного онкодиспансеру. Наше відділення спеціалізується на наданні допомоги хворим з патологією органів черевної порожнини, заочеревного простору та малого тазу. У відділенні проводяться всі види оперативних втручань при патології тонкого та товстого кишківника. Більшість оперативних втручань виконується лапароскопічно. Відділення має лапароскопічне обладнання Karl Storz Rubina. Також у відділенні проводяться складні оперативні втручання при патології печінки та підшлункової залози. У відділенні консультує та оперує меддиректор Савенков Дмитро Юрійович. Ми маємо обладнання експертного класу для важких оперативних втручань на печінці Куза Clarity, що зменшує крововтрату та хірургічну травму. Також у відділенні проводяться малоінвазивні процедури, зокрема трепан-біопсія печінки та дренування жовчних шляхів під рентген та ультразвуковим контролем. Також виконуємо реконструктивні оперативні втручання після операцій на товстому та тонкому кишківнику. Основний скарб відділення – це його команда. Лікарі-онкохірурги, котрі займаються хворими та постійно удосконалюють свої знання. Медичні сестри та молодші медичні сестри, які мають досвід роботи з пацієнтами. Хірургічне відділення номер 2 є сучасним підрозділом, де поєднується багаторічний досвід, професіоналізм лікарів та новітні підходи до лікування. Кожного дня ми дбаємо про досягнення кращих результатів лікування та підвищення якості життя наших пацієнтів. І ми тут саме для того, щоб допомогти. Ваше здоров'я потребує нашої турботи.